Тут у нас була ванна кімната, з неї абсолютно нічого не залишилось. Наша спальня. Тобто через саме цю кімнату, тому що тут все було завалено, ми через цю кімнату вибиралися, через вікно нам люди допомагали, ставили драбину, і ми от таким чином спускалися.
Сьогодні від затишного будинку лишилися лише зруйновані стіни, вибиті вікна та розтрощені меблі. 29 грудня минулого року російська ракета частково зруйнувала четвертий корпус житлового комплексу «Люксембург». Серед постраждалих пані Вікторія, чия квартира знаходилась на третьому поверсі. Жінка каже, минуло 5 місяців з моменту трагедії, а мерія досі не розпочала роботи з відновлення будинку.
Якщо спочатку органи влади в перші дні після цієї трагедії, що відбулася, сказали, що до кінця року будинок буде відновлено, тобто з січня 25-го люди зможуть заїхати в свої будинки, в свої квартири. Вибачте, я розумію, що ми в свою квартиру точно не заїдемо, тому що нашої абсолютно немає. Тобто нам відновлять будинок і потрібно буде ще колосально сил і коштів докласти, щоб відновити квартиру.
Внаслідок удару 4 поверхи, де знаходилось 20 квартир, були повністю знищені. Ще 12 поверхів вище залишилися без комунікації, тому тут ніхто не живе. Люди стурбовані, вже незабаром літо, час розпочинати роботи, адже взимку можливі відключення електроенергії.
Мы себя немного почувствовали забытыми. Но мы очень надеемся, что нас не покинут и что будет все хорошо. Ведь исполком выделил деньги, и эти деньги, мы надеемся, что будут освоены и будет отремонтирован дом, и мы вернемся.
У департаменті міського господарства кажуть, в будинку провели стабілізаційні аварійні роботи. Після розробки проєкту та проведення експертизи оголосять тендер на виконання робіт з відновлення багатоповерхівки.
В планах нас, щоб ми до кінця цього року могли здати даний будинок, відремонтувати його і говорити про заселення мешканців цей будинок. Це в планах. На сьогоднішній день сесією міської ради виділено на даний будинок 35 мільйонів попередньо.
Нині мешканці, які втратили свої домівки, змушені орендувати квартири або жити у родичів. Кажуть, роблять можливе, щоб пришвидшити початок робіт, але сумніваються, що житло встигнуть відновити у 2024-му. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.